В якому хронологічному порядку читати книжки Джорджа Мартіна? Ви починаєте з книжки "Вогонь і кров". До речі, саме цю книжку я розігрувала між вами, і результати розіграшу я додам в кінці цього відео. Ця книга щось на кшталт історичної книги про родину Таргарієнів, яка була написана за 300 років до Гри престолів, і Дім дракона створений за мотивами цієї книги. Потім у вас є Лицар сімох королівств. Це майже за століття до Гри престолів, і вона включає перші три офіційні романи-приквели, а також дуже гарні ілюстрації. Потім у вас є основна серія, вона не завершена. Я знаю, що ми можемо отримати ще дві книги, але ви починаєте з книги Гри престолів, потім Битва королів, далі Буря мечів, Бенкет круків і Танець з драконами. Далі йдуть абсолютно необов'язкові книги, але книга Світ льоду та вогню також є чудовою книгою-компаньйоном. На жаль, її немає на українській мові. Ця книга дає вам більше розуміння тих битв, історії та історій, які нібито призвели до подій Гри престолів. Тож я дуже рекомендую її, а також ілюстрації в цій книгі – це щось неймовірне. І вона заглиблюється в історію Семи королівств та Вестеросу. І дуже схожа книжка на Світ льоду та полум'я – це нова книга Повстання дракона, яка щойно вийшла. Її також немає на українській мові. І це ілюстрована історія династії Таргарієнів. Я ще не читала її, але дуже хочу її прочитати і планую її замовити, тож я вам дам знати, якщо вона того варта. І переходимо до результату розіграшу. Ось наше відео, під яким ви писали коментарі. Всього їх 422, тож я відсортовую їх по порядку. Зверху у мене буде 1, 2, 3 і так далі, і внизу буде 422 коментар. Також хочу сказати дуже дякую вам за всі ваші приємні слова, які ви писали. На жаль, не було в мене змоги відповісти всім вам, але всі їх перечитали, і дійсно було приємно читати, і дуже-дуже дякую вам. Отож, переходимо на сайт, який нам видасть рандомне якесь число. Вводимо максимально 422 і ми отримуємо число 378. Повертаємося до коментарів і рахуємо. Буду рахувати двічі, щоб все було максимально чесно.
Отже, ось наш переможець Даша Гайдюк. Я вибачаюсь, якщо я неправильно вимовила твоє прізвище. Я тобі, до речі, написала ще в суботу, але так ти і мені не відписала ніякої контактної своєї інформації, тому якщо ти дивишся це відео, будь ласка, напиши мені якісь контактні свої дані, щоб я змогла з тобою зв'язатися та відправити тобі цю книгу. Ще раз хочу всім дуже подякувати, хто взяв участь. Також ідея дарувати книжки мені прям дуже зайшла, тому я планую так само подарувати якусь іншу книжку Джорджа Мартіна десь пізніше, я думаю, десь через місяць-півтора. І думаю, що це буде книжка "Гра престолів", але я ще подумаю, яку саме краще буде вам подарувати. Тож слідкуйте, будь ласка, за новинами, щоб не пропустити ще більше подібних розіграшей. Всім дякую, до зустрічі в новому відео.